Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Дріб як частка двох натуральних чисел». Для кращого розуміння теми почнемо з прикладу. Нехай треба розділити три яблука між чотирма дітьми. Зрозуміло, що число три не ділиться націло на чотири. Можна запропонувати ось такий спосіб. Поділимо кожне яблуко на чотири рівні частини. Кожна частина буде становити одну четверту частину яблука, ми одержимо дванадцять таких четвертин яблука. І тоді дамо кожній дитині по три таких частини. Таким чином, кожна дитина отримає по три четвертих яблука. Таким чином, дріб три четвертих ми одержали, поділивши три яблука на чотири рівні частини. Тобто дріб три четвертих дорівнює три поділити на чотири. Робимо висновок. Дріб – це результат ділення одного натурального числа на інше. Ми можемо тепер сказати, що значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Коротко це правило можемо сформулювати так. В математиці риску дробу можна замінити знаком ділення. І навпаки, частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник дільнику. А поділити на Б дорівнює дробу у чисельнику А, а в знаменнику Б. Коротко це правило можемо сформулювати так. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу. Ми можемо тепер сформулювати окремі випадки. Якщо чисельник ділиться на знаменник, то частка буде натуральним числом. Наприклад, тридцять шість поділити на чотири ми можемо записати у вигляді дробу тридцять шість четвертих, а розуміючи, що тридцять шість ділиться на чотири націло, дріб тридцять шість четвертих дорівнює дев'ять. Якщо чисельник не ділиться на знаменник, то частка буде дробом. Наприклад, двадцять сім поділити на п'ять дорівнює дробові двадцять сім п'ятих. Ми можемо розглянути тепер особливий випадок. Якщо ціле яблуко ми поділимо на дві рівні частини, кожна частина буде дорівнювати одна друга, а тоді дві половини яблука будуть дорівнювати дві других. Але ж ми розуміємо, що дві половини яблука – це і є наше ціле яблуко, тому дві других дорівнює одиниці. І тоді, якщо ми бачимо дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику, то такий дріб буде дорівнювати одиниці. Розглянемо приклади. Приклад один. Запиши у вигляді дробу частку. Перше. два поділити на сім. Пам'ятаємо, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і тоді два поділити на сім дорівнює дві сьомих.
Друге завдання – дванадцять поділити на п'ять. Знак ділення заміняємо рискою дробу і одержуємо результат дванадцять п'ятих. Приклад два. Запиши дріб у вигляді частки та знайди її значення. В першому завданні заданий дріб п'ятнадцять третіх. Риску дробу заміняємо знаком ділення і одержуємо п'ятнадцять поділити на три, що дорівнює п'ять. Друге завдання шістдесят десятих. Ми риску дробу можемо замінити знаком ділення і тоді одержимо, що дріб шістдесят десятих дорівнює шістдесят поділити на десять дорівнює шість. Розглянемо приклад три. Запиши число чотири у вигляді дробу зі знаменником три. Отже, число чотири ми повинні записати у вигляді дробу, знаменник якого дорівнює три. Нам залишилося знайти чисельник. Іншими словами, нам треба знайти таке число, яке при діленні на три дає нам число чотири. Зрозуміло, що таким числом буде число дванадцять, адже дванадцять поділити на три буде чотири. В іншому вигляді це буде добуток три помножити на чотири. Отже, чотири дорівнює дванадцять третіх. Ми одержали такий результат і зараз сформулюємо правило в загальному вигляді. Будь-яке натуральне число n можна записати у вигляді дробу у чисельнику а в знаменнику b, де b натуральне число. Тоді чисельник а буде дорівнювати добуткові n помножити на b. Це легко зрозуміти із нашого попереднього прикладу. чотири дорівнює дванадцять третіх, при цьому чисельник дванадцять дорівнює добуткові чотири помножити на три. І тоді в загальному вигляді будь-яке натуральне число n ми можемо записувати як дріб у чисельнику а, а в знаменнику b, b натуральне число, а чисельник а ми одержуємо, перемноживши n помножити на b. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча сто десять. Завдання. Запиши у вигляді дробу частку. Перше. Зараз ми будемо виконувати ці завдання і навчимося записувати дроби у зошиті у клітинку. Отже, один поділити на вісім дорівнює. Знак ділення в математиці можемо замінити рискою дробу, і тоді результат буде одна восьма. Зверніть увагу, що риску дробу будемо записувати напроти знака дорівнює. Не будемо піднімати дріб вгору, не будемо його опускати вниз, щоб у нас були коректні записи. Наступне завдання. Відступаю тепер від попереднього. Друге завдання два поділити на п'ять дорівнює. Знак ділення заміняємо рискою дробу. Результат буде дві п'ятих.
Третє завдання п'ятнадцять поділити на сім. Ми знаємо, що частку двох чисел ми можемо записувати у вигляді дробу. У чисельнику ми пишемо ділене п'ятнадцять, а в знаменнику дільник сім. Але зручніше пам'ятати коротке правило. Знак ділення можна замінити рискою дробу. Результат п'ятнадцять сьомих. Четверте завдання двадцять поділити на чотири записуємо у вигляді дробу. Знак ділення заміняємо рискою дробу, одержуємо результат двадцять четвертих. П'яте завдання сімдесят два поділити на десять. Знак ділення заміняємо рискою дробу, результат сімдесят дві десятих. Завдання виконали. Номер тисяча сто дванадцять. Умова. Запиши дріб у вигляді частки та знайди її значення. Це в нас обернене завдання до попереднього. В умові заданий дріб дванадцять других. Ми можемо замінити цей дріб у вигляді частки, пам'ятаючи, що риску дробу можна замінити знаком ділення. Дорівнює дванадцять поділити на два. Ми можемо виконати цю дію ділення, одержимо результат шість. Друге завдання. Заданий дріб сто двадцять десятих. Ми риску дробу можемо замінити дією ділення, одержуємо сто двадцять поділити на десять, виконавши цю дію, результат одержимо дванадцять. Третє завдання, заданий дріб сто п'ятдесят третіх, нам треба подати його у вигляді частки. Щоб подати дріб у вигляді частки, ми повинні ділене сто п'ятдесят поділити на е, дільник на три. Іншими словами, риску дробу можна замінити дією ділення. І тепер одержимо результат п'ятдесят. Розглянемо номер тисяча сто чотирнадцять. Знайди натуральне число, яке записане дробом. Перше. Заданий дріб дев'ять перших. Риску дробу можна замінити знаком ділення дев'ять поділити на один і одержимо результат дев'ять. Друге завдання п'ятдесят одна третя. Дріб ми можемо записати як частку двох чисел. Для цього ми повинні п'ятдесят один поділити на три, адже ми пам'ятаємо коротке правило. Риску дробу в математиці можна замінити знаком ділення. п'ятдесят один поділити на три дорівнює сімнадцять. Третє завдання. Дріб сто шістдесят вісім дванадцятих записуємо як частку. Для цього сто шістдесят вісім ми ділимо на дванадцять і Зараз знайдемо результат. Можна скористатися діленням куточком. сто шістдесят вісім ділимо на дванадцять. шістнадцять поділити на дванадцять беремо по одному. Далі віднімаємо шістнадцять відняти дванадцять – чотири. вісім зносимо, сорок вісім поділити на дванадцять дорівнює чотири. Перевіряємо і одержуємо результат чотирнадцять. Розглянемо номер тисяча сто сімнадцять. Гарбуз масою три кілограми розрізали на десять рівних частин. Яка маса однієї частини в кілограмах? Отже, нам задана маса гарбуза, що дорівнює три кілограми. Розділили гарбуз на десять рівних частин. Частин у нас буде десять, а маса однієї частини невідома. Маса однієї частини невідома, і її треба записати у кілограмах. Невідомо кілограм. Таким чином, ми повинні три поділити на десять. Зрозуміло, що націло не ділиться, а й ми запишемо у вигляді дробу. Знак ділення заміняємо рискою дробу і одержуємо дріб три десятих. Отже, маса однієї частини три десятих кілограма. Номер тисяча сто дев'ятнадцять. Запиши число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником перше п'ять. Отже, задане число дев'ять, і нам треба записати його у вигляді дробу, ставимо риску дробу, із знаменником п'ять. Іншими словами, нам треба знайти таке число, при діленні якого на п'ять ми одержимо дев'ять. В попередньому прикладі ми зазначили, що для цього ми знаходимо добуток. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять, і результат сорок п'ять п'ятих. Перевіримо себе. Риска дробу означає дію ділення. Отже, сорок п'ять поділити на п'ять дійсно буде дев'ять. Друге завдання. Нам треба наше число дев'ять подати у вигляді дробу, знаменник якого буде десять. Тільки що ми зазначили, що ми шукаємо число, при діленні якого на десять ми одержимо результат дев'ять. Для цього ми робимо висновок, що треба знайти добуток дев'ять помножити на десять, буде дев'яносто. Перевіримо себе. Риска дробу в математиці означає дію ділення. дев'яносто поділити на десять дійсно буде три. Дійсно буде дев'ять, вибачте. Третє завдання. Третє завдання, число дев'ять нам треба подати у вигляді дробу зі знаменником п'ятнадцять. Для цього ми повинні дев'ять помножити на п'ятнадцять, одержуємо сто тридцять п'ять, записуємо чисельник і перевіримо себе. Дріб сто тридцять п'ять п'ятнадцятих дорівнює частці сто тридцять п'ять поділити на п'ятнадцять, це і буде дев'ять.
Розглянемо номер тисяча сто двадцять один. Завдання «Розв'яжи рівняння». Перше рівняння – умова. У чисельнику х, в знаменнику п'ять, і цей дріб дорівнює вісім. Ми вже сформулювали коротке правило, що в математиці риску дробу можна замінити знаком ділення. Запишемо в більш зручній формі. Х поділити на п'ять дорівнює вісім. І ми одержали рівняння, в якому невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. вісім помножити на п'ять, х дорівнює сорок. Це і є відповідь. Можемо зробити перевірку. Дріб сорок п'ятих ми можемо записати як частку сорок поділити на п'ять, що дійсно дорівнює вісім. Друге рівняння. У чисельнику сто двадцять один в знаменнику х дорівнює одинадцять. В математиці риску дробу можна замінити знаком ділення, і тоді ми одержимо рівняння сто двадцять один поділити на х дорівнює одинадцять. В цьому рівнянні невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене сто двадцять один поділити на частку на одинадцять. Виконавши ділення, одержуємо, що х дорівнює одинадцять. Це і буде розв'язок рівняння. Третє рівняння. У чисельнику y мінус один в знаменнику чотири дорівнює дев'ять. Згадуємо, що у математиці риску дробу можна замінити знаком ділення. Тобто чисельник y мінус один поділимо на знаменник чотири і дорівнює дев'ять. Зверніть увагу, що чисельник я взяла в дужки, що треба обов'язково робити, щоб показати, що весь чисельник ми ділимо на знаменник на чотири. В цьому рівнянні невідоме ділене, яке є виразом y мінус один. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, y мінус один дорівнює тридцять шість. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці тридцять шість додати від'ємник один. Y дорівнює тридцять сім. Це і є розв'язок заданого рівняння. Четверте рівняння розглядаємо. У чисельнику тридцять дев'ять, в знаменнику y додати три і дорівнює три. Ми знаємо, що дріб можна записати як частку двох чисел. І тоді ми повинні тридцять дев'ять поділити на знаменник, а знаменник візьмемо в дужки y плюс три і дорівнює три. В цьому рівнянні невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник y плюс три, ми повинні ділене тридцять дев'ять поділити на частку на три. Отже, y додати три дорівнює тридцять дев'ять поділити на три дорівнює тринадцять. В цьому рівнянні невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Що ми зараз з вами і зробимо: тринадцять відняти три дорівнює десять. Отже, y дорівнює десять є розв'язком заданого рівняння. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясували, що дріб – це частка від ділення двох натуральних чисел. Вдома опрацюйте відповідний параграф, зробіть схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!